Друзі, всім привіт! Ось уже майже закінчилося літо. На своїй посадці ми вже провели десь 90% збору ягоди. Залишилися ще такі пізні сорти, як Еліот і Аврора, там ще частково, вже зовсім небагато ягоди. І сьогодні хочу з вами поговорити про досить таку важливу роботу над лохиною – це підготовка до її до зими. Якраз середина серпня, і саме зараз я починаю її підгодовувати фосфорно-калійними добривами. Це для того, щоб у неї добре задерев'яніла лоза і перезимувала без ніяких підмерзань. Ну і, звичайно, основне – це закладка плодової бруньки на наступний рік. Адже ж саме зараз лохина починає закладати плодову бруньку, і ми їй повинні допомогти для того, щоб в нас був хороший врожай в наступному році. Також зараз інтенсивно буде рости коренева система. Для росту кореневої системи допомагають якраз фосфорно-калійні добрива. Це фосфорно-калійне добриво – це водорозчинне добриво. Я його буду вносити як під корінь для дорослої посадки, так і по листу, але суто для саджанців. Ну, тому що там не можеш окремо під кожен саджанець в горшечок влити якусь кількість добрива, тому що це буде надзвичайно важко. Ну і зараз вам покажу, як я вношу які плюс-мінус дозування там на мою посадку. Звичайно, ви для своєї посадки повинні щось підкоригувати. Ну або звертайтеся, і я вам допоможу з цим. Також будуть добрива в наявності. Ну що ж, підписуйтеся на канал, ставте лайки і йдемо зараз переглянемо, що і як робити з фосфорно-калійними добривами. Ось так зараз виглядають мої дорослі рослини у горшках. Як бачите, дуже багато зелених приростів, їх потрібно підготувати до зими для того, щоб їхня лоза затверділа і добре перезимувала. Також заклалася брунька. Зараз вам покажу, яким буду добривом користуватися. Використовую я ось таке фосфорно-калійне добриво. Користуюся ним не перший рік, уже добре себе показує. І зараз йдемо, покажу, яке дозування для моїх рослин. Оскільки дане добриво є водорозчинне, то я буду його вносити за допомогою ось такого акумуляторного оприскувача. Я його під'єднюю сюди до системи своєї, там, де в мене є вивід води на шланг. І зараз підключу, подам під рослини. Оскільки ці добрива водорозчинні, то найкращий ефект буде тоді, коли ми будемо їх вносити часто, але маленькими кількостями. На такі рослини, як, наприклад, ті, що в моїй посадці, та 60-літровка, це п'ятирічні рослини, я буду подавати десь в сумі 50-60 грам, але разово по 5 грам. Тобто я буду брати з розрахунку 5 грам на одну рослину, подавати їх і повторювати кожних 5 днів. І фактично за днів 50-60 я зможу подати свої рослини 50 грам цього водорозчинного фосфорно-калійного добрива. І ось зараз включаю собі полив. Так.
Полив вімкнув і самий оприскувач також вмикаю. І він подав уже нам ось тут в систему добрива. І ось добриво в систему поливу я подав. І за допомогою ось такої системи зрошення я його подаю уже ось тут, бачите, безпосередньо під рослинку. Рослина його буде споживати фактично на 100%, оскільки його разово подається досить маленька кількість. І це буде приносити досить такий чудовий ефект для лохини. І ось так я сьогодні вніс фосфорно-калійні добрива під свою лохину. Не забувайте свою лохину підживлювати ними, оскільки дуже часто бувають випадки, що лохина прекрасно росте на протязі всього сезону, а потім на наступний рік люди пишуть, а чому ж вона не дала нам врожаю. Буває саме через недостатність фосфорно-калійних добрив, оскільки вони напряму впливають на вдале зимування вашої рослини, ну і відповідно на закладку плодових бруньок на наступний рік. Тому обов'язково підживлюйте, і все буде гаразд з вашим врожаєм. Фактично враховуйте, що ця дія вона вже спрямована на майбутнє, тобто на врожай майбутнього року. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.